Дорогі друзі, сьогодні день інформування про аутизм. І головне, що я хочу вам сказати сьогодні, це те, що аутисти мають майбутнє. Але тільки якщо ми, як суспільство, підтримаємо їх і їхні родини. У 2014 році я була на фестивалі для аутистів. Там я побачила дорослих людей з аутизмом, з рівним рівнем потрібної їм підтримки, але всі вони реалізували себе. Актори, режисери, письменники, науковці, художники, і це стало можливим завдяки прийняттю, а не ізоляції. І сьогодні я хочу ще розповісти про Максима Бровченка, хлопця з аутизмом, підлітка, який нещодавно зіграв головну роль у виставі в Запоріжжі. Репетиції проходили в театрі, що знаходиться в зоні частих обстрілів. Але Максим вистояв і вийшов на сцену. І грав 2,5 години. Це приклад сили його і тих, хто його підтримав. Максим виняток, але так не повинно бути, тому що підтримка відкриває шлях для майбутнього усім, і це майбутнє ми повинні збудувати разом: батьки, аутисти, суспільство. Дякую.